Новий вид шахрайства. Може, ви також стикалися. В Телеграм приходить вам повідомлення, що привіт, як в тебе справи, слухай, проголосуй там за мою племінницю, брата, свата, коротше, вони там беруть участь в конкурсі. Ти, типу, заходиш за посиланням, воно тебе просить для достовірності даних, там гарний текст, який викликає довіру, пройти верифікацію в Телеграм. Через Телеграм, типу, голосування. Як тільки ти це робиш, шахраї отримують доступ до твого Телеграм-аккаунту і можуть робити від тебе розсилки. Вони можуть розсилати всякі спамні посилання, можуть просити, наприклад, ваших родичів, друзів і знайомих від вашого імені скинути гроші на карту чи оплатити якийсь рахунок, та і таким чином виманювати гроші з ваших знайомих від вашого імені, або там розсилати ссылки, по яких при вході на які там будуть красти карти, дані карток банківських і тому подібне. Тому не ведіться на таку штуку, будьте обережні, завжди перевіряйте, не переходьте за посиланнями, спочатку перевіряйте такі повідомлення, дзвоніть своїм родичам, друзям, знайомим, говорите: слухай, це ти дійсно прислав, да? І я думаю, що в багатьох випадках вони скажуть: ні, це не я.